Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас така от <clears throat> техніка приїхала е, з проблемою, коли пахне піжом. Е, клієнт сказав, що я міняв карбюратор, але нічого не змінилося, тому що вона е, нагрівається і, і глохне, потім її запустити не можна. Е, я завжди, ну не завжди, інколи, звісно, що коли я знімаю безпосередньо циліндропоршневу групу і бачу отаке от, ну ви ж, як то кажуть, в курсі, я отакого не лишаю. І деякі е, підписники або просто глядачі пишуть, що це ще може походити. На мій погляд, оце ходити не буде. Це буде впливати на нагрів. Після, після нагріву вона може вже, як то кажуть, не запускатися. Циліндропоршневу потрібно міняти. І е, те, що міняний карбюратор, так, карбюратор міняний, все добре, але ж іще один нюанс. Е, коли я міняю прокладку, е, я її кладу на, на герметик. Тут герметика немає. Герметика немає. Опа. І е, ну, якось вона занадто так начухана, я навіть ножичком так чухати не зможу. Ну. Коротше, хтось щось там трішечки не договорює. Е, що тут е, з великого, із великого і грандіозного, так як е, клієнт її приніс і сказав, що, як то кажуть, це моя робота, там Е, що хреново зробив, е, вон вона як працювала, так і буде працювати. Тобто вона як працювала, так і працює надалі, без ніяких там здвигів, нічого не помінялося, от ти там хреновий, е, грошей взяв, як завжди, карбюратор поміняв, але, але все от така от, як то кажуть, хрінь. Міряємо кільця, кільця міряємо, дивимося візуально, зазоряка. Ну, я, я не кажу, що, ну, там, я не оправдуюсь, ні. Але е, із, із отаким зазором я в жодному разі не лишу е, кільця. Із отаким от стертим напиленням я в жодному разі не лишу циліндропоршневу е, групу. Єдине, що я можу зробити, єдине, у мене є е, гівняна гільза. Гівняна, так. Чесно скажу, вона гівняна. Зараз я її... От вона. От вам гівняна гільза. Е, цінник її, <clears throat> чесно скажу, зовсім мізерний. Зовсім мізерний. Там десь було біля... Е, точно не скажу, можливо, там в районі сто п'ятдесят гривень ця циліндропоршнева група, можливо, і менше. Е, так як все рівно я не зможу е, пояснити клієнтові, що це не моя вина, там, то сьо, е, це буде е, лише антиреклама. Е, тобто, ну, можливо, там хтось напише, це неправильно, там, пошли його там нахрен, там, і так далі, тому подібне. Так, ну, це не працює. Чесно скажу, це не працює. Вон, вони, е, ну, клієнти е, є адекватні клієнти. І кажуть, там, переглянь ще раз, можливо, там щось не додивився, якщо щось потрібно, поміняй, там, але щоб вона працювала. Там, якщо там циліндропоршнева група вже накрилася, поміняй, я заплачу, тут проблем немає, але щоб вона працювала. А є клієнти, які вже безпосередньо заходять в магазин і кажуть, ах ти там скотиняка, там і так далі, тому подібне, ти кепсько зробив. А це, ну, це все антиреклама. І дуже-дуже, скажу вам, е, ну, не дуже гарно. Зараз саме головне це знайти мені Отаку от штукенцію. О, є. Поршень є. Саберовський. Кільця є. Стопорочки є. Так, це назад. Цих поршнів як на поршневому заводі. Ем, кільця. Що ми маємо по кільцям? От зазорчик. І, і от зазорчик. Тобто, ну, не потрібно там далі шилити, пихати, ну, це все хрінь собача. От зазоряка ви бачите, а тепер ми ставимо хопс, і тут зазорчик. Так от ми зробимо. От. Ну, майже ідеальний. Майже ідеальний. Поміняю я оцю, вкину циліндропоршневу групу. Ну і все. І поїде вона далі клієнту, і не буде вона глохнути після, а, тобто, і не буде вона не запускатися після того, як її заглушили. Пусковий пристрій клієнт вирвав, е, сказав, що вона зовсім, зовсім не запускається, е, і е, я йому встановлюю новий. За це вже, як то кажуть, кошти то так будуть. А циліндропоршнева на шару. В общем, міняю циліндропоршневу групу повністю. Е- ну і все. І буду пробувати запускати, що там, що там і як там заховалося. Єдине, що потрібно буде прикрутити е- редуктора, бо техніка без редуктора. Працює, коротше. Наявність іскри є. Зараз <clears throat> перевіримо, що з цього всього діла вийшло. Праймер качає ідеально. Запускати краще з блоком газу в будь-якому випадку, так вона швидше запуститься.
Запитання для всіх, хто повірить. Е, я карбюратор не крутив. Я лише зробив отак от. Тобто поміняв гільзу. Е, поршень, чесно скажу, я не міняв, поршень лишив. У мене були кільця, е, я підкинув новесенькі кільця. Звиняйте так, ну, на шару, шара, <clears throat> як то, то кажуть, є, е, є і має свій об'єм. От чому вона запустилася в мене? Ну, деякі люди кажуть, я демон. Не знаю, можливо і так. Але е- не потрібно перегибати, як то кажуть, палку після ремонту і наганяти там на ремонтника. Я, я не кажу там, там е, про деяких. Так, і звісно, що повернення бувають. Е, раніше я соромився їх показувати, але інколи повернення бувають, ну, доволі такі жорсткі і кумедні, от як ця. Тобто на даній техніці е, безкоштовно була заміна циліндра, не циліндропоршневої групи, а лише циліндра і кілець. Поршень лишив клієнта. Е, прокладка під гільзу новесенька. Все. Так. Е, пусковий пристрій, за пусковий пристрій клієнт розрахується. Тобто те, що я е, заробив, це, е, грубо кажучи, відсоток від самого пускового пристрою. Все. Е, от та, такий ремонт і заміна отакої от деталюшки, яку я не міг лишити при минулому ремонті, коли я його робив. Ну, от таке от я б, ну, реально б не лишив би. І, і ще хочу додати, що коли е, я роблю, у мене е, є деякі мітки. У кожного ремонтника є деякі мітки. Наприклад, отаке от я не лишаю. Тобто це перше.
От, два гвинтика під пусковий пристрій. Зараз встановлені новенькі от під шестигранник. От вони. Потім, після е, кожного ремонту або, або там перед кожним ремонтом я завжди перевіряю затяжку е, гвинтів під бачок, якщо цей бак на два кріплення. В будь-якому випадку. Тобто це е, не коштує грошей жодних. Тобто жодної копійки не коштує для клієнта. Це, грубо кажучи, мій бонус. Е, після кож... Е, при, ну, е, при кожному ремонті, нав-, навіть там е, заміна пускового пристрою або там с-, с-, ну, про свічку ні, е, я перевіряю затяжку гвинтів під бачок. Якщо е, гвинт докручується, я встановлюю там шестигранник або викрутку і е, вручну, тобто без зусилля, без е, плеча. Якщо гвинт докручується, я його викручую, проклеюю, а потім вкручую. Е, ці гвинти викручувались. Тобто, тобто отак от. Тобто чомусь мені кажеться, що хтось мене наколює, але ну нічого страшного. Вона не занадто, як то кажуть, дорого коштує, дорожче коштує сама репутація. Так що так. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей і миру вам.